Сьогодні повеземо вулики. В принципі, туди, де вовки какать бояться. Ну, в принципі, не так далеко. Беру з собою два вулика. Отаких, щоб накривати якийсь дашок. Потім різні гвозді. Сотка, сімдесятка. Блочок десь там всередині. Ось блочок, щоб стягувати. Ну і таку вірьовочку. Отаке. Будемо виїжджати, будемо рухати, покажу, що там далі, як стягуємо. Опа! Вот і все. От він на дереві. Все.
Воно вийшло. Отак. На жаль, багато зняти не виходить, немає коли. Туди-сюди лазиш. Фух. Отак я зараз вилізу, покажу. Стоїть він на двох засохших гілках. Одна полусуха, прийшлось зрізати. Воно не тикалось. А так. Отак воно тут опирається, там прибито, тут забито. Це що потім чіплять собі. То дощечка, щоб не притулялась до дуба, коли обтікає вода, щоб не гнило. Потім так само зверху прибито, прибивається спочатку одна в вулик, одна в дерево. Тут тільки вулик кладеться криша, дашок, потім прибивається вже там до, до дерева. Шиферина не прибивається, шиферина лежить просто так під своїм весом. Оце все, що пообрізали, якісь гілки гнилі, наверх наклали, пригрузили. Має такий невеличкий угол. Ну, отако щось. Вже встав номерувати, щоб знати кількість. Зараз підемо ще одного чіплять в цьому місці. Туди трошки, трошки далі. Ну, отаке. Строго не сидіть. Якось так. На друге місце драбину, бо я там відео знімав. Немає коли знімати. Думаю, поки драбину заберу, то познімаю. А тут такі дуже гарні місця, але дуже багато мурах. Можна було б і тут, і там, і там. Але обходжу мурах, я би подальше, щоб було. Отаке. Зараз будемо нового стягувати ще одного. Ще одного причепили, намастирили таку, таке стойло. Все, погнали. Блочок, трактор. І ось колода зараз полетить доверху. Зараз я буду виключати, бо треба буде поправляти. Ну отак витягнули. Блочка лізу знімати. Та це теж, мабуть, печище. Ну, гарно вийшло. Що тут метра три, да? Чотири. Чотири метри десь. І там десь метрів сто п'ятдесят отсюда. От і все. Їде. Пусто, драбина, бензопила, молоток, інструменти, печем назад. Ще далеко їхати, а сонце вже, вже сідає.
Лежали понад точком, майже всі обльотуються. Майже всі. Може, вже просто пообльотувались. Ще й сім'ї сильні обльотуються. Ось ця колода. Якраз сонце на них світить. А та колода, бачу, теж сидять бджоли на ній. Вон. Коротше, майже всі. Мені цікаво, чи пилок не знайшли вони ще. Я ті дні, було тепло, я не приходив, не бачив, що воно тут робиться, не робиться. Ось, звісно. Ну, ти пересете ця погода. Да, і верхня колода, і отам, і тут. Хоча тут дуже сильна сім'я. Я думаю, вона не полетить. Ну тут сонечко може не. Ні, там теж літають. Всюди літають, коротше. Отут може вже просто облетілись. Ця колода теж, бачу, одна бджола сиділа. Ех, уже, блін. Ніхрена себе. Те то да. Даже кусається. Не, не відчіпляється. Коротше, отаке. Всі літають. Це, звісно, не хорошо. Ось стільки градусів в тіні, через що вони і літають.